Це нова серія на каналі, і це серія про нашого москвича. Ми зараз на нім їхали, і у нас скінчився бензин. Ми їхали на обмін, міняємо зараз цього прекраснішого москвича за п'ять тисяч гривень. Ми в минулій серії його купили, ми його міняємо на Жигуля. Навіть не знаємо на якого, але їдемо міняємо. Скільки ми проїхали? Десь за сім кілометрів трохи бензу пішло. Десь так приблизно. У нас там бензина під капотом, бо бак не достає. Е, у нас тепер на ходу відкрилися двері, ми типу таки їдемо по воротам, ми, правда, не знімали. Але ладно. Коротше, таке. Так що погнали далі. Ти знімай, знімай. Просто у нас тепер це таке було по дорозі декілька разів. У повороті чуть не перевернулися на третій передачі. Ну, коротше, інтересна машина, чесно. За п'ять тисяч гривень. Але мотор вообще вогонь, звір.
А ну крути стартер, щоб не
Ага, ще він крутив стартером. Не крути. Ще разок. Машина.
Та це машина, ти що?
Правда, вам зараз нічого не буде чути, але побачите наші емоції.
Та не так аж за, за ухо. Може нахуй можна з коробкою, блядь.
Я їб...
Він жере пиздец, нахуй. Ти ж дому до тебе, блядь, і до тебе нахуй. Додому, блядь. Магазин, блядь, і сюди, блядь, така пляшка.
Дверка, походу, відкрилася братан.
Блять, вона і не закрита. А ні, вона закрита.
О, ні, закрий добре, закрий добре, люд, бо зараз йо.
Блять! Блять, це пи***.
Блядь, то замрися, то двері не відкривалися. Йоп, твою мать.
Дамо третю передачу, пацани.
Не, не.
Ми приїхали до чоловіка на обмін. Зараз, коротше, ми, ми узнаємо результати і зараз ми включимося. Коротше, пацики приїхали на обмін. Такий дріфт корч.
Правда, колеса хлопець забирає ці розварки і резину, кладе прості. І руль теж забирає. Але чесно, підпилити ще ті дві пружині, зробити просто тупо стенс. Це буде чітко. Скажи, Ілюш?
Ні, ну тут мені правда, що колеса більше.
Колеса взагалі чіткі. Чесно, якби колеса це було. Це привариться. Коротше, Рома, або робиш повністю стенс, пилиш, або з дві задні пружини нові у дяді Петі.
Да, я по-любому їм назад. Ну, мені нахуй не треба за нижнього.
І дивися, це цвіт, кстати, прикольний. Взяти, заказати краску, покрасити і зробимо цьому хлопцю нормальну тачку. Пацани вирішили помінятися. Рома согласився, хлопці теж. Зараз знімаємо колеса, руль і міняємося.
Доброго дня вам, по-перше, бо, бо я не поняв, що як тут робиться.
Чотири. Тисячі.
Це, якщо не секрет, що це за машина і куди вона грузить?
Два, три, чотири,
Купив собі машину.
Ну я тебе не питаю.
п'ять, дві тисячі,
Купив собі машину.
Ага.
три, чотири,
Хто купив?
Я.
п'ять, три тисячі,
А. Ти купив?
Да.
М, Пожалуйста, поки якщо можна, е, розкажи і покажи.
п'ять, чотири тисячі,
А що буду вам розказувати?
чотири,
Купив машину, така, як вона є.
п'ять тисяч,
Ага.
І забираю її додому.
Понятно. А в кого ти купив, якщо не секрет?
Секрет.
О!
Це вже секрет. Це вже багато інформації.
Чи тобі показати свої документи, якщо ти хочеш? Я можу показати.
Та й що вони мені дадуть?
Е, Дадуть.
Наприклад?
Наприклад, бо то я, я півтора року вже пенсії не получаю.
Лиши, лиши мені тут.
Я пенсії не получаю.
Ну а я що до вас?
За таких, як то каже, як ви.
В смислі таких, як я? Ну що ви маєте на увазі? Я що по...
Бо того, що пишуть на мене, і я машинів не маю ніяк.
Так, ви куди йдете?
Я на вас писав машину?
Ви куди їхали, їдьте, щасливо.
Ну і все, хай будьте здорові.
Ну і давайте щасливо, не мішайте нам.
І не чіпайте мене.
Не мішайте.
Допустим, я їду зараз на Запоріжжя, допустим, найдеру. Все, удачки вам.
Все, вам теж.
Щасливо.
Все, дев'яточка поїхала наша. Ми продали нашу дев'яточку. Продали ми її за шістнадцять тисяч. Це чотириста доларів. Трохи в мінус. З Опелем ми пішли, але нічого, заробимо ще.
Yeah. I don't believe in destiny. I just do what's best for me. Don't listen to my enemies.
Приїхали ми дивитися машину. От за спиною Скорпіо. Це капець. На фотках не така. От. Ручки задньої нема. Так, що тут знизу? Там ковпак від свічі валяється. Да. Щось мені кажеться, що це не наш варіант. Але зараз ще подивимося.
Ми вчора дивилися Форда, він нам не підійшов, тому що там проблеми з хазяїном, він не хоче переписати, бо йому там якісь гроші винні за ту ще машину. І бляха. А, і плюс вона не заводиться, там побили стекла, е, сперли номера. І ми, коротше, купили другу тачку, купили Renault дев'ятнадцять.
Крутая машина.
Купили ми цю тачку за вісімнадцять тисяч гривень, зробили на мене довіреність, це плюс вісімсот гривень. Е, купили клей на сто гривень, щоб заклеїти радіатор, тут пробитий радіатор, ну як там, коротше, пластмаску вибило, і ми його заклеїмо на даний момент. Ящик від інструментів з якимось барахлом, кольосний ключ, домкрат, масло чотири літра по ходу, кольця маслосйомні, компресіонні, але моторчик тут взагалі не димить, нічого, ну мотор класний, чіткий. Новенька, майже щітка.
Що, в жопу чистити?
Щітка по металу. Щітка така, скотч, зубильце, якась штука. Ну і в принципі все. У нас тут така дирка у радіаторі. І нам її треба заклеїти. Ми вже її розклеїли і знайшли кусок пластмаси. І клеїмо п'ять. Цей радіатор стоїть п'ятдесят євро. А ми якісь тінні люди.
Люди.
Бюджетно робимо все, та й пробуємо його заліпити. Євро. О, диви. Це прям пець, я б сказав. Лиш коби нам цього клею хватило, бо це буде капець. Блін, я ще й розмазую.
Воно як довго засихає.
Воно якоби встиг його намастити.
Ну, їбать, клей скільки стоїть.
Це ой. Цього чуть-чуть, що я купив.
Да.
Вгадай.
чотирнадцять гривень.
п'ятдесят п'ять не хочеш?
Що за хуйня, хулі він такий дорогий.
Бо це такий клей. У мене є ще суперклей в сумочці.
Так йобни ще його.
М. Якраз ще суперклеєм.
Він що?
Якраз ще суперклеєм чітко буде.
А чо ні?
Ти зараз побачиш.
Зараз побачимо, блядь, якщо це опять відвалиться.
Арміруємо.
Блядь.
Серйозно, арміруємо картонку. Воно буде крепше.
Бумагу заліпив обичним суперклеєм.
Ти знаєш, як чітко армірувати шпакльовку туалетною бумагою? Коли, типа, от, покажи дири в порогах.
Не знаю. Блять, <laughs> цього скоро не стане, да?
Да, поваримо, чітко зробимо. Поваримо цим пеною і шпакльовкою. Е, сварка і пена — це слова синоніми.
Ці стяжки точно як для красоти, по-моєму, вони держать колесо, нахуй, щоб не впав.
Що, да, колесо, якраз.
Да я їбу, блядь, нахуй вони ще тут нужні?
Ті стяжки тримають ковпак, чел.
Ковпак.
Ковпак, цей, що накладка на колесо.
Я понял. джі ті ар.
Що?
<laughs> джі ті ар.
А ну зніми той шлем. Гетер. Я такий зараз дзвоню, такий. Алло, мам, я гетер собі купив. Який Nissan? Та ні, Рено.
Сука. Як остальні дирки маєш залатати?
Побачимо.
Бачим, блядь, святим духом.
Та зараз купимо ще клей. Та ми зараз ще клеїмо.
Надежный, блядь, как швейцарские часы.
Якраз це про це. Але чуєш, треба буде, щоб тут хтось лишився один, а один побіг за клеєм, щоб тут не сперли. Як мінімум мотор.
Та не преувеличуй, що клей будеш час купляти.
Та ні, ми зараз кинемо це у багажник на свій клейса і цей, і біжимо.
Та я тут посижу, чи що?
Та побіжимо двоє. Мотор один і чотири, моноінжектор, е, безрадіаторний, бо радіатор там. Так то машина пушка. Блін, і що тут бірінь? Це якось заліп.
Mm. До цього було більше.
Ну ось наша реношка вже вдома. Ми вчора відремонтували радіатор, заклеїли. Все тримається, не тече. Реношка їде класно. Г Т Р. Вчора я відремонтував нашу реношку, заклеїв радіатор, приїхав додому. Наша реношка повністю на ходу. З мінусів вибиває третя передача і на високих оборотах почала троїти. Я думаю, це проблема в форсунці, тому що це моноінжектор. Ми почистимо форсунку, далі заваримо поріг, підкрасимо, помиємо її файно, приведемо в порядок салончик, більш-менш приберемо. І я думаю, ми її або залишимо собі як технічку, або вже продамо. Зробив я довіреність на себе вчора, тож машинка повністю переоформляється. Третьою передачею я не знаю, що ми будемо робити, або будемо ремонтувати, або, скоріше всього, будемо просто так їздити, тому що зараз знімати коробку не дуже хочеться. Так що, братанчик, підписуйся на канал, став пальці вверх, пиши коментарі, далі буде цікавіше.